Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео буде стосуватися того, як під'єднати Astro 430 до Alpha 200 або Alpha 300. Різниці з альфами немає, там спосіб ідентичний. Спочатку беремо Astro 430, заходимо в пункт меню "Інструменти". В самому низу буде контакт. В залежності від версії прошивки вони можуть називатися контакти. Натискаємо Enter, ADD або додати. Це перше питання, можете прикласти чи ні, натискаємо ні. І другий пункт меню, знаєте ID, натискаємо так. Відповідно, беремо Alpha 300, натискаємо кнопку увімкнення, бачимо тут пункт меню Мой ID, його натискаємо, включаємо передачу увімкнена і ID у нас 3.18. Відповідно, тут зі списку ми вибираємо ID 3.18. Називаємо контакт як нам зручно і клацаємо кнопку "Готово". Прилади додаються в одну сторону. Це значить, що Astro 430 в Альфу додати можливості немає, то що там випромінювача нема. Але тепер Astro 430 буде бачити Альфу 200 або Альфу 300. Яким чином це виглядає? На мапі у нас з'являється наш контакт. Ось ми бачимо цей трикутничок, це ми, і відповідно контакт буде позначатися ось цим зеленим трикутничком. Все, дякую вам за увагу.